Не буде хліба. Купляйте і сушіть сухарі. Дехто заявляє серед експертів, що врожаю не буде, пшениця погана. Ну, друзі, я б не радив давати якісь висновки, судячи там по окремому регіону чи окремому полю. Через те, що, ну, люба інформація, вона може е, досить негативно впливати на загальну ситуацію. Ви розумієте, яку ситуацію, особливо в цей період. Ми е, скажемо, що в основному посіви озимої пшениці в більшості регіонів України знаходяться в хорошому стані, особливо центральна, західна Україна, де розміщено дуже багато озимої пшениці. І ми очікуємо, що наші партнери по деяким полям отримають більше десяти тонн з гектару пшениці високої якості. От, наприклад, на даному полі прогноз можна вже робити. Щас, через пару днів, щас потепліє, вийде вже колос, і потім піде налив, і вже можна робити, прогнозувати біологічну врожайність. Буде густота, буде кількість колосків, потім можна спрогнозувати кількість зерен в колосках, а потім уже в колосі. Тому, друзі, я скажу, що Україна буде з пшеницею. Не спішіть якісь робити фінансові висновки. Ми завжди рахуємо, що прогноз вартості агропродукції, він не є хороше діло. Як я б сказав би, через те, що а на чому в основному можна зараз оперуватися. Тоді необхідно просто знати ідеально загальний стан посівів. А для цього необхідно просто об'їхати всі поля, всі чотири мільйона, які посіяно, і обійти їх по діагоналі. Я думаю, що навіть супутникові знімки, ен ді ві ай і всі інші, вони не дадуть хорошу якісну картину. Саму якісну картину дадуть фермера, дадуть агрономи, дають ті, які безпосередньо кожен день бачать свою пшеницю. Друзі, ми хочемо, щоб ви прокоментували з різних регіонів України: Західна Україна, Південна Україна, Центральна, Східна, Північна частина. Прокоментуйте, будь ласка, стан пшениці в ваших регіонах, це буде дуже цікаво знати всім. А який ви прогнозуєте отримати врожай? А в якому стані пшеничка знаходиться на даний час? І тому просимо вас, можливо, якраз ця інформація, вона позитивно вплине і на людей, і на аграріїв, і на навіть Навіть на все. Розумієте, що я маю на увазі? Через те, що сьогодні не вистачає якраз позитивних емоцій, позитивної інформації. Тому, друзі, хотілося б, щоб аграрії дали хорошу, е, якісну, об'єктивну оцінку стану посівів. Ну, ми говоримо за озиму пшеницю. Підписуйтесь, коментуйте. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. До нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре, перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні! А я бачу, що пшениця є. Хтось бачить, що нема, а я бачу, що вона є. То хто бачить краще? Будемо з хлібом, Україна буде з хлібом. Пройшли ті роки, коли Україна відбирали хліб. Нікому ми його вже не віддамо. І ще і будемо поставляти в усі країни, які е, в цьому мають потребу. І тому, друзі, вирощуємо хороший якісний урожай озимої пшенички. А я бажаю вам ціну хорошу на вашу пшеницю. Оце хочу вам побажати єдиного. Ну, хоча б доларів по двісті п'ятдесят, а можливо і по триста. А краще я не буду обмежувати вартості, щоб ви дійсно мали бажання сіяти озиму пшеницю, щоб ви дійсно прагнули вирощувати високі якісні урожаї хліба. Через те, що історія України, історія нашої пшениці, історія хліба, вони зв'язані самою, з-, зв'язані. І ми, Україна, це житниця всієї планети. Житниця. Диви, яка пшеничка.
Ну, може, все залежить, хто на якому полі стоїть, і то і бачить.
Ну, завжди залежить від того, хто на якому полі стоїть, а більше всього, хто що робить на якому полі. Оце залежить. Через те, щоб отримувати нормальний врожай, необхідно хорошо попрацювати, а насамперед любити свою роботу, свою працю, своє поле, свою Україну. О, зозуля. А ну давай послухаємо, скільки тонн буде в Україні пшениці? Тих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це, мабуть, вона про кукурузу каже, зозуля. Ну, я бажаю, щоб в середньому шість тонн Україна виростила в цьому році пшениці на круг. Такого врожаю ще не було. шість тонн по державі. Ми ще й п'ять не отримували, а хочеться, щоб отримали шість. Поможи нам, Господи Боже.
Щоб погода допомогла, і щоб не було ніяких збоїв. Було пальне, було ре- відремонтована техніка і все інше, щоб було. Щоб все у вас було.